Друзі, вітаю всіх! Хочу вашій увазі представити нову платформу Sherman Pro нової генерації. Подивіться, яка вона класна. Зараз розповім вам більш детальніше, що ж вона складається. Ви на YouTube каналі Flagman Shop, з вами Євген Буглак. Поїхали! Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це на велике зручне сидіння. Воно дійсно м'яке, і декілька рибалок я вже з цією платформою провів, дуже задоволений. Є стандартно тримач для штекера, нові застібки, які використовуються в сучасних платформах, дуже легкі і зручні. Також в комплекті є плечовий ремінець. В загальному платформа важить п'ятнадцять кілограмів вісімсот грамів, зроблена з міцного алюмінієвого корпусу. Педана на цій платформі фіксується двома фіксаторами гвинтового типу з обох боків для вашої зручності, і в будь-якому положенні ви можете зафіксувати її для перевезення або для користування. Зверніть увагу, на педані є дуже класна перфорація. Вона дуже велика, це для вашої безпеки, щоб ви не ковзалися при дощі. Платформа також укомплектована шістьма великими ніжками тридцять шостого діаметру, чотири з яких мають додаткове збільшення довжини приблизно в два рази. Також кожна ніжка має велику рухому п'ятку, яка дозволяє платформу встановлювати під любим кутом на любій поверхні. Також зверніть вашу увагу на кріплення ніжки до платформи. Буквально за один оберт ніжка починає рухатися. Це дуже зручно і не потрібно дуже багато втрачати часу на те, щоб виставити платформу рівно. Також платформа укомплектована невеличким ящиком, який є, має додаткові модулі. Один з цих модулів можна встановити додатково під сидіння, для того, щоб сидіти трошки вище і вам було зручніше. Цей модуль надійно фіксується одним фіксатором, за допомогою якого ви легко можете витягти його з-під платформи. Також в задній частині платформи є водяний рівень зеленого кольору, за допомогою якого ви легко зможете встановити платформу рівно, для того, щоб ваша спина не навантажувалася. Також платформа має неглибоку шухляду, для того, щоб ви могли в ній прямо зберігати жилки для повідців або гачки, ножниці та таке інше. Провівши декілька риболовних сесій на цій платформі, можу точно вам сказати, що це надійний друг і партнер в ваших рибалках. Кого зацікавив цей класний апарат, ви завжди можете його знайти в мережах магазину «Флагман» або в інтернет-магазині. Також нагадую вам, що для того, щоб не пропускати подібні новинки, підписуйтесь на наш канал і заходьте до нас в гості.